Загинув на місці події. У селі Синів Рівненського району розбився водій легковика.
Водій автомобіля ВАЗ, 39-річний мешканець міста Шептицький, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та допустив наїзд на відбійник. Унаслідок ДТП загинув кермувальник легковика. Медики лише констатували його смерть. Рятувальники деблокували тіло із понівеченого авто.
В Дубровиці троє односельчан вбили 46-річного чоловіка. Правоохоронці їх затримали, а суд відправив на 2 місяці під варту. Відомо, що вони і раніше потрапляли в поле зору поліцейських за вчинення адміністративних правопорушень. Двоє ж із них мали судимість.
Напередодні вдень до нього додому прийшли троє місцевих жителів. Під час вживання алкоголю у них виник словесний конфлікт, після якого близько 18-ї години гості пішли. Однак того ж дня о 23:30 вони повернулися, зайшли у незамкнений будинок, стягнули 46-річного господаря з ліжка на підлогу та почали бити руками і ногами по голові та тілу. Забравши два мобільні телефони, портативний зарядний пристрій, дві банківські карти, втекли. Від отриманих травм 46-річний житель Сарненського району помер. Медики лише констатували смерть.
На Сарненщині під колеса мотоцикла потрапив 9-річний хлопчик.
Водій мотоцикла, 24-річний житель села Дроздинь, не врахував дорожню обстановку та допустив наїзд на 9-річного місцевого мешканця, який раптово вибіг на проїзну частину. Унаслідок ДТП малолітнього із травмами голови медики госпіталізували до лікарні. Водій двоколісного, який попередньо був тверезий, не постраждав. У нього також відібрано зразки крові.
У Рівному на вулиці Соломії Крушельницької горіла дев'ятиповерхівка. Зайнялася квартира на першому поверсі. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці.
Прибувши за вказаною адресою, вогнеборці встановили, що пожежа виникла в квартирі на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. О 17:58 пожежу було локалізовано, а о 18:14 повністю ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Вогнем знищено ліжко, побутова техніка та речі домашнього вжитку на площі 5 метрів квадратних. Причина пожежі та розмір завданих збитків встановлюються.
Загалом у цих чотирьох подіях, які трапилися на Рівненщині за вихідні, загинуло двоє чоловіків та постраждав неповнолітній хлопчик. Ольга Данілюк, новини Рівного.